Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас такі новини на господарстві. Придбаю зерно і, напевно, ми трошки з ним попаємо. Придбаю тону. Вирішив вже потрохи скуповлювати зерна. Ну, зараз я вам переключусь, все покажу і розкажу. Ось, друзі. Привезли нам мішки. І ось що я побачив, друзі, що там дорога скажені, не дивіться особо, що там воно зарослі. Пшениця вся чорна. Ой, якщо розкусити, бачите, друзі, всередині не фокусується. Біла пшеничка, все як гарно має бути, а краї, краї чорні. Ось такі, друзі, подивіться в інтернеті. Кажуть, що це чорна сажка на пшениці. Ну, хто може стикався, скажіть, можна його давати в корм поросятам, бичкам чи не можна. Чи це ми просто даром віддає гроші за тону, а толку з неї не буде. Тому, друзі, хто з нею стикався з такою пшеницею, напишіть, скажіть, можна давати, не можна і що з нею потрібно робити. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.